Доброго дня всім! Привіт Самсіну Маркяну Леоновичу, судді Кам'янка-Бузького районного суду, самому-самому запеклому порушнику закону в Кам'янка-Бузькому суді. Отже, суддя Самсін знову знущається над законами України. За що? Невже за зелені папірці? 1.09.2022 року до Кам'янка-Бузького районного суду з поліції надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Кінделя Андрія Степановича за керування транспортним засобом Volkswagen Golf в стані алкогольного сп'яніння в селі Тадані, що знаходиться поблизу міста Кам'янка-Бузька. 27.08.2022 року о 16 годині по вулиці Центральній, 13 в селі Таданя Львівського району Львівської області водій Кіндель керував транспортним засобом марки Volkswagen Golf в стані алкогольного сп'яніння. Огляд на стан сп'яніння проводився у встановленому законом порядку з використанням приладу Драгер. Результат огляду 2,57 проміли. Такими діями Кіндель вчинив адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 130 КУпАП. 4.10.2022 року за наслідками розгляду матеріалів судової справи номер 446/1292/22 суддя Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області Самсін, якого ви бачите на екрані, постановив Кінделя Андрія Степановича визнати винним у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених статтею 130, частина 1. Увага! Зверніть увагу, через кому йде 122 риска 4 КУпАП та застосувати до нього адміністративне стягнення у виді адміністративного штрафу в розмірі 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 17 тисяч гривень. Хочу відмітити те, що це судове рішення суддя Самсін ухвалював, мабуть, після перепою. Голова боліла, і він не тямив, що пише в судовому рішенні. Кінделя затримали та склали протокол про адміністративне правопорушення за частиною 1 статті 130 КУпАП «Перебування в стані алкогольного сп'яніння за кермом автомобіля». Дивіться, до чого докотився суддя Самсін. Він ще й безпідставно наклав на Кінделя правопорушення, передбачене статтею 122 риска 4 КУпАП, тобто залишення водіями транспортних засобів іншими учасниками дорожнього руху на порушених встановлених правил ДТП, на порушення встановлених правил ДТП, до якої вони причетні.
У протоколі про адміністративне правопорушення номер ДПР 18 186 775 від 27.08.22 року немає жодної інформації про залишення Кінделем місця ДТП, про яке немає навіть згадки у судовій справі. Це що, галюніки проявляються в пана судді Самсіна? Це що, йому приснилося? Як він може написати те, чого не було? Але він написав. Далі. Але й це ще порушення судді не саме головне. При ухваленні судового рішення СУДДЯ САМСІН вчинив зловживання службовим становищем, аналогічне тому, про яке я заявив до територіального управління ДБР у заяві від 20 липня 2023 року про вчинене суддею Самсіним кримінальне правопорушення у справі номер 446 дріб 1338 дріб 22, яке слідчий Литнянка не взяв до уваги і всупереч вимог закону приховав від досудового розслідування. Тобто цей слідчий сам вчинив кримінальне правопорушення. Отже, при ухваленні судового рішення у справі номер 446 дріб 1292 дріб 22 СУДДЯ САМСІН, визнавши Кінделя винним у вчиненні адміністративного правопорушення за статтею 130 КУпАП, наклав на нього адміністративне стягнення у виді штрафу. Але це тільки половина санкції, а друга половина – він не позбавив останнього права керування на автотранспортні засоби протягом року, як цього вимагає санкція статті 130. Там не можна поділяти штраф і позбавлення права. Там все воно разом воно йде. Це одна санкція. Розділяти її не можна. А СУДДЯ САМСІН, визнаючи себе, що він вище від Верховної Ради України, вчинив отаке порушення закону. Яка причина такого порушення закону? Що СУДДЯ САМСІН купився на зелені папірці? Продав душу дьяволу, як кажуть в церкві? Далі. Отже, СУДДЯ САМСІН при ухваленні цього судового рішення, зловживаючи своїми обов'язками та службовим становищем, вчинив корупційне діяння, тобто забув в лапках про позбавлення правопорушника права на керування засобами, на транспортними засобами на строк 1 рік. Така міра покарання є обов'язковою при ухваленні судового рішення за статтею 130 КУпАП. З викладеного вбачається, що СУДДЯ САМСІН подарував, я беру в лапках це слово, правопорушнику Кінделю можливість і надалі сідати за кермо автомобіля у нетверезому стані та вчиняти дорожньо-транспортні пригоди, наражаючи на небезпеку інших громадян, учасників дорожнього руху. Тобто суддя Самсін мав би бути співучасником правопорушення у випадку його вчинення Кінделем за кермом авто після ухвалення цього судового рішення. Постає питання, для чого суддя Самсін порушив закон? Якщо він буде пояснювати забудькувастю, тоді йому пора залишити цю роботу. Не може бути забудькуватим суддя. Не може бути, щоб суддя 100 судових рішень ухвалив у відповідності до вимог закону, а 5-10 ухвалив з провалами пам'яті. Все набагато примітивніше і простіше. Там, де є можливість заробляти лівих грошей, у суддів з'являється сотня причин, щоб їхні пояснення були враховані і щоб вони це виправдовували не як порушення закону, а якимось іншим придуманим їми самими ж причинами. А тепер дамо юридичну оцінку діям судді Самсіна. У постанові від 4 жовтня 2022 року у справі номер 446/1292/22 чітко зафіксовано відсутність другої половини санкції про позбавлення права керування транспортними засобами впродовж року правопорушником Кінделем. Іншими словами, суддя Самсін як посадова та службова особа при здійсненні правосуддя допустив порушення вимог закону, що має бути предметом дослідження та притягнення винуватої особи до відповідальності. В діях судді Самсіна вбачаються ознаки кримінального правопорушення, встановленого статтею 364 та 375 Кримінального кодексу України. Це є зловживання службовим становищем або владою та ухвалення неправосудного судового рішення. Тому є всі підстави для скерування відповідної заяви у поліцію, ДБР, прокуратуру і так далі. Напрошується логічне риторичне запитання до всіх правоохоронних органів, саме до судових органів, до Вищої ради правосуддя, до всіх, до всіх, до всіх, хто сидить наверху у цій системі правосуддя, у цій гілці судової влади держави. Хто і коли припинить свавілля судді Самсіна, його знущання над законами України, відверте блюзнірство над громадянами України? Скільки можна це терпіти? Коли його посадять нарешті, або виженуть з роботи, знімуть з нього цю мантію, оцей знак заберуть і копнуть його під зад, щоб він там близько не сидів в цьому суді. Я на цьому завершую. Журналіст інформаційної агенції, журналісти проти корупції Жуков Олександр Сергійович, 30 липня 2023 року. Підписуйтесь на мій канал і коментуйте мою інформацію. На цьому будьте здорові, дякую за увагу.